Безбар'єрний маршрут для мене – це незалежність, це гідність. Я проживаю на 9-му поверсі, і якщо в мене дуже гарно працює ліфт, то це не значить, що я можу вільно вийти безперешкодно зі своєї будівлі. З першого поверху 8 сходинок згортостилати, вийти на вулицю. І ці кляті 8 сходинок, я залежна від них. А тепер другий момент. Як мені сюди добратися з моєї будівлі і чи є доступний транспорт?
Зараз в Полтавській громаді триває маркування маршруту «Шлях ветерана». Будуть з'являтися серії наліпок як на об'єктах, так і на дорожній мережі, які будуть маркувати бар'єри. В громаді, коли ви будете бачити такі серію наліпок, це значить, що ви на безбар'єрному маршруті.
Дуже корисна ця ініціатива буде на спортмайданчиках, на спортспорудах. Наші воїни тоді зможуть взагалі безпроблемно дістатись до любого спортивного об'єкту.
Ми створюємо один з безбар'єрних маршрутів в місті Тернополі. Він буде сполучати один з мікрорайонів міста, саме мікрорайон Дружба, з центральною частиною міста.
Для того, щоб було комфортніше пересуватися людям з інвалідністю, ветеранам на кріслах колісних, для батьків з візочками і для людей похилого віку.
Сьогодні ми маркуємо маршрут в межах проєкту «Рух без бар'єрів». І це не просто технічне нанесення позначок, це як сигнал до громади, що в нашому селищі починаються важливі зміни. Ми позначаємо дві речі. Перше – це місця, які вже є доступними, і друге – це місця, де ще є бар'єри, тобто перешкоди, але ми їх плануємо усунути вже до кінця року. У нашому селищі маршрут простягається на 4 кілометри. Він проходить через такі об'єкти, як ЦНАП, школа, садочок, лікарня, магазини, аптеки і навіть парк. Ми не оновлюємо по одній точці окремо, ми намагаємось поєднати його все в цілісний маршрут і зробити його зручним та комфортним.
Наприклад, позаду нас ЦНАП, який є безбар'єрним. Тут можна без всяких проблем забратися до нього та отримати будь-яку інформацію.
Ми хочемо, щоб громада зрозуміла, що проект безбар'єрності, він є важливим, адже безбар'єрність – це не тільки фізична доступність, це повага до всіх категорій громадян, це рівність.